Про головне події в Харкові та області двадцять сьомого грудня. тридцять дев'ять обшуків провели у співробітників Ер Те Це Ка та Ве Ел Ка на Харківщині. Про причини повідомив начальник слідчого управління ГУ Нацполіції Сергій Болвінов. Діячів мобілізації підозрюють у тому, що вони змовилися та заробляли на ухилянтах. Слідчі виявили, службовці вносили неправдиві дані в документи, аби чоловіків визнавали непридатними. Також допомагали переправляти ухилянтів за кордон, махінували із зарплатою та мобілізацією транспорту. У всіх ймовірних учасників схеми вилучили гроші та майно, а також документи. Загалом слідчі знайшли сто вісімдесят тисяч доларів, майже двадцять тисяч євро та півмільйона гривень. Болвінов підкреслив, що особливу увагу приділяють статкам і активам осіб із Те Це Ка та Ве Ел Ка. Запевнив, розслідують походження кожної гривні. Інститут вивчення війни спростував заяви пропагандистів про нібито просування загарбників у бік Дергачів та Золочева. Зет-блогери, зокрема, вигадали наступ на Козачу Лопань. Проте ніяких підтверджень їхнім заявам аналітики не знайшли. Водночас Генштаб Зе Ес У інформував про удари некерованими авіаційними ракетами, яких завдали окупанти по Козачій Лопані та селу Ветеринарне поруч. Речник ОТУ Харків Євген Романов заявив, що військова обстановка на півночі Харківщини кардинально не змінилася. Проте окупанти активізували авіацію. За добу вони завдали ударів по півночі Харківщини шістнадцятьма кабами та використали сорок сім некерованих авіаракет. Тривоги через пуски кабів лунали у Харкові кілька разів протягом дня. У Харкові піротехніки Де Ес Ен Ес напередодні вилучили крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Вона впала та не розірвалася на приватному подвір'ї. Боєприпас вивезли на підривний майданчик і знищили. Ще одна новорічна фотозона з'явилася в Харкові. Її створили співробітники ка пе «Харківблагоустрій» на Салтівці в одному з дворів. Дерева поруч прикрасили гірляндами й кульками. Комунальники пообіцяли і надалі радувати харків'ян красою. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!